Всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати рибу мойву. Буду готувати не так, як завжди, не на сковорідці і не смажити. Мені у Фейсбуці попала стаття доволі цікава. Я прочитала і вирішила цією статтею дещо поділитися з вами, розказати частину цієї статті вам. І дійсно зробити рибку так, як написано було у цій статті. Риба мойва давно відома людству, і ця риба дуже багата білком. Вона містить не менше двадцять-двадцять п'ять відсотків легко засвоюваного білка. Також мойва багата поліненасиченими жирними кислотами омега три і омега шість. Також мойва цінна високим вмістом вітамінів А і Д. Концентрація вітаміну Б дванадцять вища, ніж у м'ясі. Мікроелементи, які містяться в цій рибі, роблять її особливо корисним продуктом харчування. Також риба містить йод, селен, фосфор. Селен є частиною структури наших кісток і волосся, і без фосфору кісткова тканина розпадається. Ось чому ця риба дуже корисна. По користі ця риба іноді приєднується до червоної риби. І щоб ця риба залишалася такою ж корисною, її потрібно купувати в сирому вигляді, тобто в свіжому або в замороженому, не в копченому. В копчений практично немає корисних речовин. Розморожувати її потрібно природним шляхом, не у мікрохвильовці, щоб вона зберігала всі свої корисні властивості. І також при смаженні, як ми всі привикли її смажити, при смаженні практично всі корисні сполуки руйнуються. Ідеально підійде ця риба, щоб залишитися такою ж корисною, відварена, парова або запечена. Ось сьогодні я і буду запікати рибу в духовці. Для цього напередодні я звичайним способом її розморозила, перемила, почистила, видалила всю серединку, всю ту чорноту всередині, голови відрізала. Я знаю, що дехто любить смажити рибу з головами, з внутрішностями, з усім. Я так не люблю. Я хоч смажу, хоч запікаю, я завжди чищу. Да, це, звичайно, займе деякий час, щоб почистити, але потім це вже можна спокійно їсти і нікуди не заглядати. Тому цю рибу я напередодні, знову ж повторюсь, почистила. Значить, я її замаринувала. Для цього Можна використати звичайну приправу для риби. Я використовувала адигейську сіль, яку я сама робила. І також трошки ще додала чеснику в гранулах і мелений лавровий лист. Також використала росли-, не рослинну, а оливкову олію, буквально десь дві столові ложки, вже коли я просолила, додала спеції, розмішала все, і потім дві столові ложки оливкової олії я полила, все це розмішала і залишила на дві годинки маринуватися. Далі я вже включила духовку, розігрівається. Підготувала противень, застелила папером і, звичайно, промастила рослинною олією. Також взяла борошно, кожну рибинку ось так припудру борошном і буду викладати на противень. Ось так зроблю з усією. Ось так в мене навіть вся не вмістилася, буду потім ще раз робити. Ось так я все зробила. І відправляю в духовку при температурі двісті градусів на п'ятнадцять хвилин. І ось пройшло п'ятнадцять хвилин, моя рибка чудова. Другу партію я відправила в духовочку. Ось така рум'яна, запашна. Я її не перевертала. Ось зараз дивлюсь, знизу вона трошки рум'яніша. Дуже запашна така рибка і дуже корисна. При, при використанні за бажанням можна збризнути лимонним соком, так рибка наша буде ще смачніша. І потім можна споживати, смакувати корисну і смачну рибу. Ось так, найважче в цьому процесі було почистити рибу. Найдовше і найважче. Далі зовсім не займає часу, користі багато, смачно. Всім бажаю приготувати таку смачну і корисну рибу і смакувати з задоволенням. Гарнір можна вибрати за своїм бажанням. Всім пока, до нових зустрічей!